Ось так виглядала вулиця Грушевського ще на початку жовтня. Зараз вона має зовсім інший вигляд. Спеціальна техніка та будівельні матеріали. Усе це тут для того, щоб відремонтувати ділянку дороги та зробити її зручнішою для маломобільних груп населення. Поруч на цій же вулиці вже вдалося оновити частину тротуару.
Зараз ми перебуваємо на першій ділянці виконання робіт. Тут влаштовано покриття з безфасочної плитки, застосовані десь різні типи покриття, влаштовані елементи тактильної плитки і попереджувальної плитки, направляючої і попереджувальної. І в подальшому ми плануємо, продовжуються зараз роботи в напрямку вулиці Крушельницької.
Наразі триває наступний етап робіт – оновлення відрізку від вулиці Юліуша Словацького до будівлі обласної військової адміністрації поблизу школи номер 4. Тут уже демонтували старе покриття та почали вкладати нову бруківку.
Роботи заплановано завершити протягом цього року, оскільки фінансування виділено з державного бюджету за рахунок коштів резервного фонду. Ми плануємо завершити ці роботи в повному обсязі.
Ремонт проводять у межах національного проєкту «Рух без бар'єрів», спрямованого на створення доступного міського середовища. Безбар'єрний маршрут, над яким працюють, матиме протяжність 1,5 кілометра і охоплюватиме вулиці Михайла Грушевського, Соломії Крушельницької та Листопадову. Додатково в межах проєкту оновлення території заплановане й в інших локаціях міста.
Крім цього, в проект включено 12 прибудинкових територій облаштування підходів, облаштування підходів до бібліотеки Тернопільського національного університету, облаштування пандусу обласної військової адміністрації, вулиця Короля і облаштування безбар'єрного простору на вулиці Волинській, території 3-ї міської лікарні.
Нагадаємо, що під час облаштування безбар'єрного маршруту на цій ділянці наразі зрізали 18 дерев – липи, каштани, акації та ясени. Екоактивісти і фахівці тоді пояснювали, що ці дерева були аварійно небезпечними та вже не виконували жодних функцій, тож їхнє видалення було виправданим.
На даній ділянці зростають дерева, які, як і для більшої частини центральної частини міста, висаджені у 60-х роках орієнтовно минулого століття. Вони є практично такими, які досягли вікової межі. Окрім того, дерева, окрім того, що вони старі, вони ще мають також ознаки стовбурної гнилі, тут чітко видно на стовбурі ознаки кореневої гнилі. Крім того, вони уражені, також видно на стовбурі, грибковими захворюваннями. Це біла мармурова гниль, яка призводить до інтенсивного руйнування деревини. Відповідно, Попередньо такою експертною комісією було оглянуто ці насадження, враховуючи те, що тут будуть проводитись роботи із облаштування безбар'єрного простору, було прийнято рішення про необхідність заміни даних зелених насаджень на молоді, такі, які будуть гарно себе почувати у нашому місті і приносити, і також виконувати екологічну функцію.
Як зазначає В'ячеслав Мокляк, нові молоді дерева висадять навесні.